Перед тим, як я віддам дітям книжечки, Надя, можна вас на хвилинку? За те, що у нас Надя така, це для школи. Це для школи. Це передається в школу, так само завтра вівторок. Вчора була презентація цієї книги в Києві. У нас вона вже знаходиться коло 2 тижнів. Автор також з Тернополя, боєць 8-ї сотні самооборони Майдану, волонтер. Вчора по цій книжці була презентація фільму. В Україні почали знімати фільм по цій книжці. Надя, це в бібліотеку вашої школи.
Дуже дякую. Ця казка дійсно настільки цікава. Я купила і прочитала, ну, це за декілька годин для дорослої людини. Хто вже її придбав? Можливо, вона ще є в продажі. Беріть, читайте разом. Тут настільки чудова мова, тут настільки слова такі, які, ну, зачаровують. А ми в школі будемо читати їх по 5 хвилинок, добре? Дякуємо.